Тернополяни продовжують забезпечувати військових необхідними речами. Цього разу активісти подбали про найелементарніше – сідачки.
Щоб військові не сиділи на холодній землі, тернополяни пошили для них килимки, або ж, як називають їх самі волонтери, сідачки. Це елемент туристичного спорядження, яке мандрівники часто використовують під час подорожей. Зараз їх потребують на сході. Пошити такі сідачки тернополянин Роман Задорожний разом із співробітниками відгукнулись на прохання логістичного центру. Одну партію волонтери вже передали військовим, зараз працюють над іншою.
То ми виготовили вже там близько 110 піддупників попередньо. Раз, ну і ще зараз десь 50-60 штук ця партія, це якраз ті кошти, що в нас ще були, то ми передамо вже по точках, де буде потреба.
Волонтери розповідають, сідачки військові використовують у польових умовах. До того ж, аби пошити такі килимки, кажуть, багато грошей не потрібно.
Це матеріал звичайний утеплювач, це те, що було просто знайти в будь-якому будівельному супермаркеті чи на ринку, воно відносно недорого коштує. І він доволі нормальний, він замінює, в принципі, туристичний килимок. Бо проблема, що зробити такі сідачки з туристичних килимків на схід, це неправильно трохи, бо в основному туристичні килимки вони є яскраві.
Із утеплювача волонтери вирізають потрібного розміру килимок. Потім до нього кріплять резинку, аби військові у разі необхідності могли носити сідачки на поясі.
Пропихаємо стропу, це 3-сантиметрова стропа, і скріплюється воно все пластиком. Звичайні такі тризубці надійні, які вклацуються, та резинка відповідно на собі вклацується. Ось. А сама гумка якраз брала з розрахунку того, що ним зручніше користуватися, менше шансів порвати піддупник, ось, і зручніше на собі фактично його тримати.
Із настанням холодів, кажуть тернополяни, військові більше будуть потребувати спальники, намети та теплий одяг. Якщо знайдуться такі речі, волонтери готові привести їх до ладу. Охочих допомогти просять звертатись за номером телефону, який ви бачите на екрані.